І знову Откровення Іоанна Богослова. Бачимо Господа нашого, Агнца Божого, і проти нього воює Антихрист. Антихрист вступає в бой з Агнцем Божим. І Агнець Божий, конечно же, побіждає і торжествує. Що інтересно, що цим фрескам, ну, майже п'ятсот років. Це фрески із тисяча п'ятсот сорокового року. Тобто майже п'ятсот років тому. І дивіться, мені звернули мою увагу монахи. Кажуть, що вам оце напоминає? Я так задумався, і він мені зразу підсказав атомну бомбу. Тобто іконограф уже пророчески п'ятсот год назад бачив, іменно як воно буде виглядати навіть візуально. Ну а з Агнцем Божим Господом, звісно, торжествує і його Свята Церква. Як би на неї демони не атакували, вона все одно торжествує з Господом своїм Ісусом Христом.